Vsi Yazycy восплещите руками, руками, яко Христос Избавитель із нами, яко Христос Избавитель із нами. В Віфлеємі іудейськом родився, родився, яко отрок пеленами повився. Пастиріє в оцівницях співають, співають, хвалу Богу рожденому воздають. Мудрі волхви от востока прийдоша, прийдоша, злато, ливан со смирною дадоша. Ангел во сні Іосифу сказує, сказує, де ся Ірод со воїнством готує, да убієт несквернаго младенца, младенца, прежде віка і всіх творець первенца. Восстань скоро, Іосифе, і біжи, і біжи, рожденому з матерію послужи, да погибнут во Єгипті больвани, больвани, і вся биша дияволу создани. Сего ради сніде слово предвічно, предвічно, да сокрушить диявола конечно, да постигне вся їх сила вопреки, вопреки, да царствує Христос Бог наш вовіки, да царствує Христос Бог наш вовіки.